Воїни З С У – це, мабуть, єдині люди, які найменш активно спостерігають за самітом НАТО. Їм просто ніколи, адже вони тотально і безжалісно продовжують контрнаступ України.
Можно совершенно точно э, констатировать, что это наступление началось.
І сьогодні їм є чим похвалитися навіть більше, скажімо, аніж учора. Адже сьогодні З С У знищили цілого російського генерала з цілою купою офіцерського складу окупаційних військ.
Вопрос только был в том, когда это произойдет.
Так, це було дійсно питанням часу. І так станеться з кожним окупантом. Всі вони підуть вслід за генерал-лейтенантом Олегом Цоковим, якого сьогодні засмажили в тимчасово окупованому Бердянську. Це робота британської ракети Storm Shadow, яка поцілила в бердянський готель «Дюна». Тепер його можна назвати «Дюна орків» або «Дюна попелу» чи щось наподобі.
Все идет по плану.
Цоков був заступником командуючого Південного воєнного округу росіян. Земля скловатою, як то кажуть. Окрім цього, станом на дев'ятнадцяту нуль нуль в тимчасово окупованому Бердянську зафіксовано щонайменше ще шість вибухів. Прильоти були по промислових районах міста, тобто З С У працює по логістиці окупантів. Гучно було також в іншому місті Запорізької області – Токмак. З С У перевірили на увагу П П О окупантів, яке виявилось поганеньким – вісім прильотів. Гучно було і в тимчасово окупованому Скадовську. Там зафіксовано щонайменше три вибухи. Якщо вам сподобалося це відео, підпишіться на наш YouTube канал «Україна сьогодні». Далі буде.